За півгодини до початку засідання біля Кропивницького апеляційного суду зібралися учасники акції на підтримку розвідника Романа Червінського. Вони з Києва, Кропивницького та Кривого Рогу. За підрахунками Суспільного, півсотні людей.
Висловити своє неподобство тій судовій системі, яка робить все, щоб за ґратами був патріот України, герой-розвідник, совість нації. Ми тут, щоб сьогодні негайно звільнили з-під варти Романа Червінського. Слава Україні!
Судове засідання заплановане на 12 годину. Через повітряну тривогу розпочали о 13:45. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського СБУ звинувачує у самовільній проваленій операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове в Кіровоградській області та знищенні українських літаків. Це було у липні 22-го року. На цих фотографіях СБУ наслідки ракетного обстрілу. Роман Червінський вважає, підозра нічим не підтверджена і має політичні мотиви.
В СІЗО я зараз знаходжуся, да? І мені соромно казати, що я полковник України. Оці всі підготовчі засідання — це було фейк, і потрібно було просто мене закрити.
З шести захисників Червінського участь у засіданні брали четверо, один з них онлайн. Вони подали апеляцію на рішення Кіровоградського районного суду 19 квітня про автоматичне продовження арешту Роману Червінському. Запобіжний захід тримання під вартою діяв до кінця доби 19 квітня. Адвокати клопотали про відвід прокурора Віктора Кобця. За їхніми словами, він вчасно не надав клопотання про продовження запобіжного заходу та що зникають докази на користь Червінського.
Приховано від експертів за результатами висновків, яких отримано дві концептуально важливі експертизи, документи, також які говорять фактично про невинуватість мого підзахисного і фактично чим сфальшовано висновки експертиз. Це що стосується досудового розслідування. Ваша честь, що стосується розгляду справи в суді першої інстанції останній день, 19 числа. Також, шановний суд, я зауважу наступне. Прокурором на етапі судового розгляду будь-якого клопотання в письмовому вигляді про застосування статті 615 подано не було. Ми не були свідками звернення прокурора з письмовим клопотанням до суду. Закрився суд і все закінчилося. Як воно там з'явилося?
Ті порушення, які були під час слідства і на які не реагував ніяк старший групи прокурор Кобець, це також будуть порушення, на які я буду посилатися. Всі запобіжні заходи обирались з посиланням на необґрунтовану підозру. Неодноразові порушення Червінського права на захист також були з клопотань Прокурор.
Прокурор Віктор Кобець сказав, що 19 квітня заяву про продовження запобіжного заходу подавав через канцелярію районного суду. Інші звинувачення назвав маніпуляцією і безпідставними.
Така заява була подана в перервах між судовими засіданнями. Реєструвалася до початку того засідання, яке не відбулося, на жаль, у зв'язку з оголошенням повітряної тривоги. В матеріалах провадження міститься інформація за підписом головнокомандувача Збройних сил України, яка також обґрунтовує ту підозру. Факти заявлення безаргументовних відводів прокурору містяться майже на кожному судовому засіданні. В задоволенні всіх цих безпідставних, неаргументованих заяв стороні захисту було відмовлено.
Клопотання про відвід прокурора головуючий суддя Петро Ремес відхилив. Впродовж засідання адвокати заявляли клопотання про те, щоб проводити засідання за участю потерпілих після обстрілу аеродрому. Їх 17. Це клопотання суд відхилив. Роман Червінський сказав, що до обстрілу призвели дії російської армії, а не його під час спецоперації з залучення російського військового літака.
Начальник управління СБУ розповідає в грудні місяці 23-го року, 22-го, що да, операція була, ми відрядили оперативного співробітника в Збройні сили. Після виступу Малюка допит міняється, я заборонив цю операцію. Генерал протирічить самі собі. Я кажу, так нема жодного договору, я не повідомляв, СБУ контактувала з росіянами. Я не говорив нічого про зосередження.
За 5 годин від початку засідання та перерв суд перейшов до розгляду апеляції. Адвокат Костянтин Глоба вважає, право на захист його клієнта під час продовження запобіжного заходу 19 квітня порушили у районному суді.
Колегія суддів самовільно перервала судовий розгляд і позбавила мого підзахисного фактично до доступу до правосуддя. В результаті чого наростилася ухвала суду по 615.
Засідання тривало 6,5 годин. До дебатів учасники не перейшли.
Бракує часу на виступи. Ми з 12 години просиділи. Основні заперечення, основні аргументи адвокатів будуть озвучені на наступному судовому засіданні. Якщо б суд задовільнив це клопотання, то в нас же би появилось би сподівання на те, що він не упереджений. Сподіваємось тільки на Європейський суд з прав людини, куди ми вже подали скаргу.
З ухвалою Кіровоградського районного суду про запобіжний захід Роману Червінського від 19 квітня ми попрохали ознайомитися адвоката з Кропивницького Юрія Усатенка. Він має понад 10 років адвокатської практики з кримінальними справами у судах.
В даному випадку суд зазначив, що судове засідання неможливо провести у зв'язку з великою кількістю перерв, неможливістю проведення засідань, так як ще є неявка адвокатів, тривоги. Проблема тут в тому, що навіть при порушенні тут прав, чи будуть негативні наслідки для того суду за те, що вони, скажімо, визнали неможливість, коли її не було. Кримінальний процесуальний кодекс це не прописує. Це 615 частина 5. То запобіжний захід, обраний раніше слідчим суддею, може бути автоматично. І є таким, що автоматично продовжений, але не більше, ніж на 2 місяці. Теоретично це було пов'язано з можливістю певних місцевостей знаходитись там під ударом. Ці зміни ведуть до того, що можливі зловживання.
Коли відбудеться наступне засідання, суддя Петро Ремес сказав, погодять зі сторонами і повідомлять. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.